Так, Марк, каже, нам сьогодні вже, а нам уже одинадцять днів. Ми сьогодні перший день вийшли на вулицю. А також ми сьогодні перший день вдягнули памперс, щоб вийти на вулицю. Тому що ми так не використовуємо підгузники. Це тільки для того, щоб вийти на вулицю, ми підгузник вдягнули. А так, каже, я сплю без підгузників вдома. Отак. Не використовуємо ніякі підгузники, тільки на вулицю. Так що у мене сьогодні теж визначена дата. Мені одинадцять днів. Я перший день вийшов на вулицю. Каже, скоро мені куплять а, велосипед гномік трьохколесний. Так, я буду тут чух-чух-чух катати, да? Машина почекає. Рабы должны знать свое место. Так, да, малюсенький?
Валік, ну відійди.
Отак от.
Валік, ну відійди.
Всього вже одинадцять днів. Все, закінчую.
Валік.